двадцять другого січня Україна відзначає День Соборності. У цей день сто п'ять років тому був проголошений акт Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки.
двадцять друге січня – День Соборності України. Одна соборна, єдина, вільна, незламна. Захід-схід. Одна країна. Це Соборна Україна.
Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна.
Соборність України – це єдність усіх українців від Києва до Севастополя, від Донецька до Львова.
Ніхто нам не збудує державу, якщо ми самі її не збудуємо. І ніхто нас не зробить нацією, якщо ми самі нацією не схочемо бути.
А що для тебе соборність? Обдарована, суверенна, мальовничність, тендітна,
Об'єднана, небездорна,
безмежна, розвинена, інтелектуальна, сильна.
Ми всі одна сім'я!